Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, різними корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією дуже потужною думкою, яку я почув від Алекса Гормозі. Вона мені дуже сподобалась, і я думаю, що вона буде дуже корисною для вас, якщо ви займаєтесь інфобізнесом або будь-яким іншим онлайн-бізнесом. Так ось, що говорить Алекс? Алекс каже, що екстраординарні люди – це не ті люди, які вміють робити якісь екстраординарні речі, а це ті люди, які вміють робити прості, правильні речі екстраординарний проміжок часу. І це дуже така крута думка, дуже потужна думка. Бо якщо розібратися, то за великим рахунком інфобізнес це, він не дуже складний. Це якби така річ, яка потребує простих речей. Тобто, якщо ви хочете екстраординарних результатів досягти в інфобізнесі, то ви повинні робити певні, прості, правильні речі екстраординарний проміжок часу, якщо ви хочете досягти екстраординарних результатів. Про що я маю на увазі? Це, наприклад, створювати контент, регулярно його викладати на різних платформах, це залучати трафік, створювати воронку, залучати на ці воронки трафік, створювати різні інфопродукти, робити різні пропозиції своїм підписникам, збирати підписників, спілкуватися зі своїми підписниками, робити різні платні пропозиції підписникам, продавати. Тобто прості речі, які ви повинні регулярно робити. І чим більше, чим довше ви їх будете робити, тим кращих результатів ви зможете досягти. І саме екстраординарних результатів ви зможете досягти тоді, коли ось ці правильні, прості речі ви будете робити екстраординарний проміжок часу, тобто дуже довго. І Алекс розповідає таку дуже показову історію. Він каже, що якось він вирішив, що я буду будувати свій особистий бренд. І для того, щоб мені будувати свій особистий бренд, мені потрібно бути присутнім на різних платформах. І він вирішив, що в першу чергу він зосередиться на Ютубі. І він розумів, що він в Ютубі не дуже розбирається. Йому треба крутий спеціаліст, який би допоміг йому в Ютубі все це правильно оптимізувати, все це правильно зробити і все це правильно якби під контролем, під чиїм контролем він зміг би нормально запустити Ютуб. І він звернувся до одного крутого спеціаліста, і ось що він йому сказав. Він йому сказав: дивись, цей спеціаліст спитав його: Алекс, коли ти хочеш, яких ти результатів хочеш, коли ти хочеш цих результатів? Важливе питання було, коли ти хочеш певних результатів. І Алекс йому сказав: мені байдуже, чи потрібно буде рік, чи потрібно буде 2, чи 3, чи 5, чи 10. Я готовий працювати навіть 10 років, щоб отримати певний результат. Тобто я тебе не зжимаю в сроках, я готовий, якщо треба, то готовий працювати рік, якщо треба, готовий працювати 2, 5, 10 років. Я навіть 10 років готовий працювати задля того, щоб це дало певний результат. І цей Цей чоловік, він був здивований, цей спеціаліст, тому що зазвичай до нього приходили люди і казали йому: так, мені там треба результат через півроку, через 3, 2 місяці, через місяць. Тобто люди потребували дуже швидких результатів. А Алекс прийшов і сказав, що я готовий працювати навіть 10 років, щоб був результат. І цей спеціаліст, він, якби це його вразило, і він сказав, що з таким підходом у тебе точно все вийде в Ютубі, тому що раз ти готовий працювати екстраординарний проміжок часу, значить, у тебе точно вийде, ми точно, у нас все вийде, значить, у нас є запас часу, і значить, у нас все точно вийде, і ми зможемо все це зробити грамотно, спланувати все це і зробити дуже круто. А зазвичай люди приходять і хочуть дуже швидких результатів вже через місяць, через два, там, через півроку вже хочуть, щоб у них все супер було. Алекс готовий був працювати 10 років заради результату. І це вразило цього хлопця, і цей хлопець почав працювати з Алексом. І зараз на сьогоднішній день у Алекса там більше 2 мільйонів підписників на Ютубі. Це при тому, що в нього не розважальний канал, у нього бізнес-канал. Він розповідає про бізнес, як будувати бізнес, і розумієте, і в нього більше вже 2 мільйонів підписників. Тому що коли він почав цим займатися, він був готовий працювати екстраординарний проміжок часу для того, щоб досягти результат. І це дало свої плоди. Він почав працювати, він не сподівався, що отримає результат через місяць, через два, через три. Він розумів, що я готовий працювати стільки, скільки треба. Треба рік, буду працювати рік, треба два, буду працювати два, треба 10, я готовий 10 років працювати, аби був результат. І це дало свої плоди. З таким підходом це дає свої плоди. Тому що я вам раджу, до чого я це все веду? В інфобізнесі ви повинні знайти свої прості правильні речі, які вам треба робити. Типу там трафік залучати, типу спілкуватися з підписниками, типу там створювати регулярно контент. Ви повинні знайти ось ці прості речі, які дають результат в інфобізнесі, і робити їх, бути готовими робити їх екстраординарний проміжок часу. Робити стільки, стільки треба. Треба рік – рік робити. Треба два – два, три – три, п'ять – 5 років. І ви повинні бути готові ці речі робити екстраординарний проміжок часу. І якщо ви будете так підходити до інфобізнесу, якщо ви будете готові прийти сюди і робити, знайти свої прості правильні речі, які дають результат, і готові будете робити їх дуже довгий проміжок часу, то у вас рано чи пізно неодмінно все вийде. Тому що через певний проміжок часу спочатку у вас буде щось там погано виходити, потім ви будете продовжувати, продовжувати, ви будете ставати все кращими і кращими. І ви з часом у вас все почне виходити. Рано чи пізно, там, через рік, через два, можливо, через 5 років, але у вас точно все почне виходити. Тобто ви зможете досягти екстраординарних результатів в інфобізнесі, якщо ви будете готові працювати екстраординарний проміжок часу і цей проміжок часу робити прості правильні речі. Я чув від одного підприємця, він ще називає ці речі щоденна рутина. Це щоденна рутина, яку треба робити, яка дає результат. І чим довше ви цю рутину робите, чим довше ви робите ці прості правильні речі, тим ближчими ви стаєте до крутих результатів, до цих екстраординарних речей. Тому посил до вас. От я зараз записую, це вже Здається, 35-й, 25-й випуск, здається, вже мого інфобізнесмена в трусах. Спочатку мені було важко розповідати, зараз мені набагато простіше щось вам розповідати. Я вже там не заїкаюсь, не мекаю, не бекаю, а я вже можу нормально вам щось розповідати. Тому що чим довше ти щось робиш, тим краще у тебе це виходить. І головний в мене заклик до вас, головний посил цього відео – знайдіть ті прості правильні речі, які приносять результат в інфобізнесі, в вашому інфобізнесі, які приносять вам результат. І робіть їх, регулярно їх робіть. Робіть стільки, стільки треба. Робіть свій екстраординарний проміжок часу. І якщо ви хочете екстраординарних результатів, якщо ви хочете стати екстраординарною людиною, ви повинні вміти робити ці прості правильні речі екстраординарний проміжок часу. І це дасть вам результат. Будьте готові грати вдовгу. Чим довше ви граєте в інфобізнес, тим краще у вас виходить, тим кращих результатів ви зможете досягти. Так, ви повинні фокусуватися на результаті, ви повинні прагнути там швидкі результати якісь отримувати, але ви повинні бути готові грати вдовгу. І чим довше ви граєте, тим кращих результатів ви зможете досягти. Тому станьте екстраординарною людиною. Не за рахунок якихось екстраординарних дій, а за рахунок того, що ви будете робити прості, правильні речі, щоденну рутину, екстраординарний проміжок часу. І це дасть вам непримінно результат, крутий результат в інфобізнесі. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, що ви щось для себе взяли корисного. Чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі. Це мотивуватиме мене робити нові випуски, викладатися, ділитися з вами крутими речами, приносити вам користь. Дякую вам за увагу. На все добре.